Від 17 до 37. Такі температурні контрасти у середу, 3 липня, в Україні. Сильна спека триватиме на півдні, у східних та центральних областях, окрім Вінниччини. У цих регіонах вдень температурний максимум становитиме +37 градусів. Найпрохолоднішою буде західна частина країни. Там лише від 19 до 22 градусів тепла, подекуди навіть +17. Дощі з грозами слід очікувати також мешканцям заходу, на Вінниччині і Житомирщині. На решті території без опадів. На Полтавщині упродовж середи триматиметься ясна погода. Жодних натяків на хмаринку, яка хоча б на декілька секунд прикрила собою пекучі сонячні промені. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +34 градуси. Після опівночі опуститься до +21. У Кременчуці небо буде ясним, а сонце палючим. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +36. Вночі очікується 22 градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До вечора триматиметься ясна і бездощовита погода і нестерпна спека, підтверджена денними температурними показниками у +36 градусів. Вночі буде прохолодніше – +22. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 липня 1991 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 34 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1957-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.